Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нове цікаве рішення суду у питанні відстрочки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що навіть з відстрочкою людину можуть мобілізувати, якщо Т Ц К не повідомлені про наявність такої відстрочки. Є рішення суду від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Справа номер двісті шістдесят, дріб чотири одиниці, дріб двадцять чотири. Т Ц К може забронюва-, мобілізувати заброньованого, якщо він не повідомив Т Ц К про своє бронювання. Військовозобов'язаний почин-, повинен вчинити активні дії з повідомлення Т Ц К про своє бронювання. Спо-, зробити це можна лише до моменту набуття статусу військовослужбовця, тобто до того, як мобілізували. Суд чітко вказав, що саме на військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, покладено обов'язок повідомляти своєчасно Т Ц К про наявність таких підстав для відстрочки. Право на відстрочку від призову на службу повинно бути реалізоване військовозобов'язаним і саме ним, шляхом вчинення активних дій та оформлення його у відповідний спосіб в Т Ц К. Тобто суд вказує, що якщо людина офіційно не надала до Т Ц К заяву та документи на відстрочку, то таку людину можуть мобілізувати. У цій справі суд відмовив чоловіку, бо той не повідомив Т Ц К вчасно, тобто не скористався возми-, можливістю реалізації права на відстрочку. Отже, що з цього слідує? Наступний висновок. Якщо чоловік має право на відстрочку, але не повідомив про це право Т Ц К, його можу-, можуть досить оперативно доставити до місця служби. І навіть оскарження таких дій може не допомогти. Тому є сенс при наявності відстрочки повідомляти про це Т Ц К. Навіть якщо не хочеться це робити особисто, то можна хоча б спробувати направити все поштою. Це законно, просто вам довідку про відстрочку не пришлють, але при можливих оскарженнях є шанси на успіх. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна допомога чи консультація, без вагань звертайтеся. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!